Дівчата, привіт! Зараз бистренько покажу вам свій денний макіяж. Е, Зараз вже на мені є тональна основа. Потім ми беремо її гарненько припудрюємо, щоб наш тон тримався і нікуди не поплив за день. Оформляю брівки. Олівчик в мене від Patricia Ledo. Прочісую. І гель для укладки брів. У мене він від Artdeco. Беру хайлайтер, він в мене від Vivien Sabo. І наношу під бровку, щоб було трішки отблиску. Також трішки наношу хайлайтера на очі. Цей хайлайтер у мене від Patricia Ledo в другому відтінку. Виділяємо трішки скули, туш. Дівчата, туш обалденно від Patricia Ledo з нової колекції. Просто супер. Якщо десь вазнули туш, десь на оці, під оком, чекаємо, щоб туш висохла, потім витираємо вже сухою паличкою або ж кісточкою, якщо ви її маєте. Для губ вже не пам'ятаю, що за виробник, але знаю точно, що у другому відтінку. Так, і помада від Top Face у першому відтінку. Ось такий денний макіяж у мене вийшов. А ти постав лайк і підпишись.